П'ятниця. І в нас на календарі 19 липня. Спортлайф Кременчук на чергуванні. І повідомити вам, що з наступного тижня, тобто з 22 липня, відновлює свою роботу фітнес-табір Кремень Стайл для дітей віком від 7 до 11 років на Кребо, це Лесі Українки 7А на Молодіжному, де ваших дітей очікують найрізноманітніші активності, упор, звичайно, на вело, на ігрові види спорту, на пляжний відпочинок, також настільні ігри, відвідування секції Swim Star тут в цьому шикарному басейні понеділок, середа, п'ятниця, також секції з триатлону, вівторок, четвер, субота. Тобто повний перелік необхідних для розвитку витривалості, розваг і тренувань для дітей. Крім того, ми визначилися з дистанціями для запливу на День Незалежності. Називається «Блакитний тризуб». Дітям це буде плавання 500 метрів Блакитними озерами, дорослим це 1500 метрів, а свімран складатиме саме 3300 метрів з почерговою зміною трьох плавальних і двох бігових етапів. Більше інформації на нашому клубному сайті kreminstyle.com, а також на сторінці заходу «Блакитний тризуб» у Фейсбуці. Там є карти, маршрути і інформація про те, як дістатись на Блакитні озера під Світловодськ. Тож ведеться набір усіх бажаючих на реєстрацію до цього заходу. Трошки раніше до цього заходу, 17 серпня, в місті Жовті Води Ростислав Мірошниченко проводить триатлон кросовий на кшталт того, що ми робили 7 липня у нас тут в Кременчуці на Силікатному озері. Він був тоді, до речі, переможцем наших змагань. Тож запрошує і кременчужан до участі. Це, в принципі, місто недалеко від нас, десь співрозмірно з Полтавою по відстані, то логістично, в принципі, зручно одним днем туди з'їздити. Що ж, я бажаю вам продуктивного тижня, гарних, цікавих тренувань і да прибуде з вами фітнес-сила!